Дорогі слухачі, щиро вдячна за підтримку, за приємні відгуки, які я отримала від вас після попереднього знайомства з моєю поезією. Наступні віршовані рядки я присвячую пам'яті свого чоловіка, Самосьонка Володимира Миколайовича. Прошу, послухайте. Ваша Лана. Окрасою вечір шумів вдалині, де зорі яскраво палали, всміхалась одна, і тільки мені, напевно, твоя, що згорала. Всміхалась і плакала житом полів, сльозою холодною вкрилась, шептала впівголосу: жити хотів, та тільки йому не судилось. У давньому світі зуміла б злетіти на припічок печі, де комен зітха, зітхає й до речі усміхнений вечір, матусині плечі злегка обійма. У давньому світі хотіла б присісти з краєчку зимового ясного дня, бабуню зустріти, калинові віти розвіяли б казкою сніг навмання. У давньому світі удалеч михтіти, лиманами, степом зірвати красу, тим батьковим світлом нарешті зігрітись, ту мудрість дитячу в долонях несу. У давньому світлі рік долею вміти, стежиною юності затрепечу скорботу мою, де коханий подіти, від втрати розлуки безодню лечу. Я прилечу до тебе чайкою, загою рани ті, що так болять. Я пригорнусь невтішно мавкою у полі чистім, де дощі дзвенять. Волошки квітнуть із васильками, сьогодні їх тобі нарву. В житті немає серця ближчого, кохання трепетне зову. Сопілка грає під калиною, неперевершений романс, а ми кружляємо долиною, непередбачений той вальс. В блакитнім небі срібна зіронька дарує нам свою любов. На коромислі темна ніченька гойдає щастя знов і знов. Нас захищу від лютих повеней, від тих рясних сумних дощів. Ми заіскримся ясним променем сузір'ї згаяних вітрів. Я відгукнусь у світлі вранішнім, де квітнуть в пахощах сади, Ти відзовешся в світі праведнім, де ми з тобою лиш на ти, де ми з тобою забарилися пронести вихрем почуття, напевно, зорі помилилися, забравши дороге життя. Мовчанням серце холодніло від скреготу вітрів сухих, воно, як боженько, щеміло в полоні зайвих дум глухих, а холодніло ненавмисно від щебету тої грози, яка утратою повисла, в вітрах розлючених лихих блакитним проліском шуміло, де осінь зиму проводжа, весна літами молоділа, для мене затишку шука, вона бриніла, шаленіла, та спокою там не знайшла, лише зірками пломеніла, туман вітрами завмирав, а серце вірністю тремтіло, на шмаття вихор покрамсав, життя його вкрай помарніло. Цього коханий так й не знав. Крадькома болісно німіло від втрат, розлуки, все одно весна вражаюче зотліла, та що шукала нас давно. Приголублю, поцілую руки твої запашні, спогадами помандрую в юні роки на коні. Вечір спокій надихає, розпорошив всю печаль, він, можливо, також знає, як люблю безмежну даль. Коси вітер розвіває, шепче скошена трава, лукам сили повертає сонячна трава нова, вкрай отава зарегоче вересневі теплі дні. Поспіхом у краї дівочий поспішає по стерні. Я це знаю, покохаю, ніжно серцем трепечу, зорепадом запалаю, непритомною лечу, покохаю, покохаю в нашу першу ніч ясну, зорепадом закружляю і полину в ту весну, в твої очі дивно карі, в твої руки запашні. Знаю, будемо у парі, біжимо вдалечині, і в обіймах тих гарячих порятуєм почуття. Я люблю тебе, козаче, і лечу в твоє життя. Покохаю, покохаю, як у першу нашу ніч. Зорі засвітла моргають і не знають, чому річ. Глянеш в очі мої карі на красивого коня, і поскачемо у парі, знов шукатимемо дня.
Забудь мене і тії роси, які блищали на зорі, забудь духмяні мої коси, що так лілеяв на порі, і ту весну, духмяно тьмяну, яка бентежила вуста, і ночі ті, наскільки п'яні, в яких воскресли почуття. Скресає день, скресає ніч, озвись піснями, моя доле, навіщо в серці темна злість? Я так щаслива в ріднім домі, в твоїх садах, твоїх степах чаклує вітер по діброві, солодкий шепіт розсипа ви навіженні чорноброві, колишуть трави теплу ніч, загусклі світанкові роси, напевно, знаю, в чому річ, духмяно пахнуть довгі коси. Лебедем місяць пропливе, не змушуй підіймати очі, кохаю вірно лиш тебе. Без перестанку ваблять ночі, за руки візьмемся разом, самотні відлетять печалі, і тільки ми, і тільки вдвох зірвемся до зірок удалі. Не вірю, що тебе ніколи не побачу, зоря твоя у небі не зійде, від горя серце болісно заплаче, і біль його ніколи не пройде.